Вітаю! Я Грозова Тетяна Михайлівна, учениця 11 класу Виноградівського опорного закладу. Тема моєї роботи – психологічні особливості тривожності ВПО шкільного віку. Через війну в наших дітей тепер дорослі очі, але досвід життя і майбутнє кожної української дитини безцінні. Саме війна стала причиною того, що діти, які були змушені переселитися з районів конфлікту, повертаючись з українських шкіл, мають різний психологічний стан та готовність до подальшого навчання. Стрес, який пов'язаний з жахливими подіями, у поєднанні з адаптацією та постійною тривожністю через повітряні тривоги, дається взнаки у психологічному стані дітей. Мета роботи – вивчення психологічних особливостей тривожності внутрішньо переміщених осіб шкільного віку, виявлення осіб з високим рівнем тривожності та розробка рекомендацій по роботі з дітьми ВПО шкільного віку, що мають високий рівень тривожності для вчителів та батьків. Завдання роботи – визначити теоретико-методологічні підходи до розгляду шкільної тривожності, емпірично дослідити психологічні особливості дітей з категорії ВПО, визначити критерії тривожності особистості шкільного віку, розглянути особливості прояву шкільної тривожності у дітей шкільного віку, провести дослідження серед учнів на визначення рівня тривожності, обробити отримані дані, побудувати порівняльні діаграми, дати рекомендації учням і батькам для зниження рівня тривожності у учнів ВПО. Предмет нашого дослідження – психологічні особливості тривожності внутрішньо переміщених осіб шкільного віку. Об'єктом нашого дослідження стали учні ВПО, що навчаються у Виноградівському опорному закладу ліцеї. Методи роботи: теоретичний аналіз літературних джерел, вивчення передового досвіду практики, тестування на визначення рівня тривожності учнів ВПО, тест шкільної тривожності Філіпса, шкала тривожності Тейлора. Практичне застосування роботи. Надання можливостей для консультування вчителів та батьків, щоб вони могли краще розуміти особливості та потреби внутрішньо переміщених учнів. Використання запропонованих рекомендацій у ролі класного керівника, вчителів-предметників психологічної служби навчального закладу. У першому розділі ми розглянули. В результаті роботи було проаналізовано літературне критичне дослідження, в яких розглядаються психологічні особливості дітей шкільного віку, проведений теоретичний аналіз літературних джерел, вивчення передового досвіду практики. У другому розділі ми провели дослідження серед учнів ВПО за методикою Філіпса, методика рівня шкільної тривожності та визначення рівня тривожності за методикою шкала тривожності Тейлора серед двох груп учнів: учні, що раніше проживали на території навчального закладу та вчилися в ньому, та учнів ВПО.
При інтерпретації результатів за методикою шкала тривожності Тейлора на визначення рівня тривожності ми отримали наступні результати. У досліджуваних було виявлено високий та середній рівень реактивної тривожності, а саме високий рівень 63% 7 учнів підліткового віку та 37% 5 учнів молодшого шкільного віку зафіксовано середній рівень тривожності. Відсутність дітей з низьким рівнем тривожності в час, коли в Україні війна, очевидна. За отриманими результатами дослідження можна сказати, що на сьогоднішній день діти, які є ВПО, мають вищий рівень тривожності, ніж діти, які не змінювали місце свого проживання та навчання. Для цих дітей ВПО переживання емоційної напруги пов'язане з почуттям небезпеки. Висновки. За отриманими результатами дослідження можна сказати, що на сьогоднішній день діти, які є ВПО, мають вищий рівень тривожності, ніж діти, які не змінювали місце свого проживання та навчання. Для цих дітей ВПО переживання емоційної напруги пов'язане з передчуттям небезпеки. Як наслідок, результати нашого дослідження показують, що тривожність продовжує залишатися серйозною проблемою для дітей ВПО. Як наслідок, потенціалом для додаткових досліджень є створення рекомендацій для батьків і вчителів щодо полегшення ефектів тривожності і підлітків. Підтримуйте позитивний стиль виховання. Вчителі повинні мати тепле емоційне ставлення до дитини, завжди звертати увагу на потреби та інтереси дитини, не ігнорувати її почуття. Враховуючи підвищену свідомість тривожних дітей до зовнішньої критики, не зациклюйтесь на минулому чи майбутньому. Замість цього зосередьтеся на тому, що ви можете зробити зараз. Не порівнюйте з дитиною чи оточенням, натомість порівняйте з собою і з власним результатом. Оцінювати лише дії, вчинки, а не особистість у цілому. Допоможіть підвищити у дитини почуття власної ефективності, частіше вживати ім'я, не перевантажити дитину. Допомагайте підвищити свій соціальний статус серед однолітків. Створюйте ситуації, які гарантовано будуть успішними. Допомагайте дітям розкрити свої таланти та будьте готові взяти на себе контроль у різних аспектах шкільного життя. Уникайте складних, непотрібних психологічних ситуацій, що призводять до травм, не змушуйте брати участь у складних конкурсах чи змаганнях. Відповідаючи, використовуйте позитивне підкріплення. Не викликайте надмірну тривожність у дітей, даючи складні доручення, що передбачають підвищену відповідальність, насамперед за інших дітей. З цими рекомендаціями ми ознайомимо вчителів на Батьківському університеті. Дякую за увагу!